Вітаю! На минулому уроці ми з вами вивчили особливості утворення ступенів порівняння прикметників. На сьогоднішньому уроці пропоную практичними завданнями закріпити вивчений матеріал. Почнемо із теорії, тому що без теорії неможлива практика. Ви бачите перед собою такий прийом, який називається білі плями. Ось нам треба додати пропущені слова, сполучення слів, частину тексту до кожного речення. Все про прикметник, про ступені порівняння прикметників. Отже, перше. Ступені порівняння утворюють, треба дописати, які прикметники. І так далі. Ви можете зупинити відео, ви бачите те, що на екрані, дописуєте і потім перевірите разом із нами. Ми перевіряємо. Ступені порівняння утворюють якісні прикметники. І то не всі, як ми з вами вже дізналися з минулого уроку. Відносні та присвійні прикметники ступенів порівняння утворювати не можуть. Проста форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою префікса «най», який приєднується до вже утвореного прикметника вищого ступеня порівняння. Складена форма вищого ступеня порівняння утворюється за допомогою приписування слова «більш» або «менш» до звичайного прикметника. Наступне. При утворенні ступенів порівняння відбуваються такі процеси. Їх три. Перший процес – це випадання суфіксів «к», «ок», «ек». Друге – чергування приголосних в корені слова у деяких прикметників. І третє – це зміна кореня або зміна основи. Чотири прикметники української мови утворюють ступені порівняння від інших прикметників, від інших основ. Наступне твердження. Найкрасивіший – це прикметник. Це прикметник, який вжитий у формі найвищого ступеня порівняння. Це проста форма. Утворюється за допомогою префікса «най». Самий кращий – лексична помилка «бо». Бо слово «самий» – це калька з російської мови. Якщо ми з вами вживаємо слово іншої мови в українській мові, це лексична помилка. Нам треба залишити слово «кращий за всіх», приєднати, як можна виправити, мається на увазі, найкращий. Ось ці способи, якими ми виправляємо цю лексичну помилку. Найбільш голосніший – граматична помилка, тому що слова більш, менш, найбільш, найменш приєднуються до форми звичайного прикметника. А у нас тут з вами не звичайна форма, а форма вищого ступеня порівняння. Найбільш голосний буде правильно. Або найголосніший.
Але без слова найбільш в другому випадку. Це шляхи усунення помилок. І останнє запитання. Проста форма вищого ступеня порівняння прикметника поганий. І ми з вами знаємо, що це один із тих прикметників, які змінюють свою основу, утворюючи ступені порівняння. Поганий, гірший. Це буде проста форма вищого ступеня порівняння цього прикметника. Пробіглися теорією, переходимо до закріплення за допомогою практичних завдань. Перше завдання на дошці. Підкресліть прикметники, які не утворюють ступенів порівняння. Друге. Утворіть ступені порівняння прикметників. Тут треба використовувати всі можливі способи. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом з нами. Ну, а ми до перевірки. Не утворюють ступенів порівняння такі прикметники. Літній, тому що це прикметник, який належить до відносних. А відносні прикметники, ми з вами сьогодні повторювали, не утворюють ступенів порівняння. Озоновий. Та сама ситуація. Валютний. Точно так же, це відносні прикметники. Іванів. Чий Іванів? А це присвійний прикметник, який також не утворює ступенів порівняння. Зеленкуватий. Це якісний прикметник, але це прикметник, який виражає неповний вияв ознаки, зеленкуватий, тобто не повністю зелений. Від таких прикметників ми не утворюємо ступені порівняння. Премудрий. Це теж якісний прикметник, але в нього є префікс «пре», який вже означає перебільшену ознаку. Від таких прикметників ми не утворюємо ступені порівняння. Сліпий. Якісний прикметник, але це прикметник, який виражає сталу ознаку. Ось від таких прикметників ми не утворюємо ступені порівняння. Китайський. Відносний прикметник. Відносні прикметники ступені порівняння не утворюють. І рідненький. Це якісний прикметник, але на відміну від інших якісних, які утворюють ступені порівняння, у нього є суфікс «еньк», який вказує на зменшену пестливу якість. А якщо вже в зменшеній формі у нас вжите слово, то від таких ми не утворюємо ступенів порівняння. Всі інші слова, які залишилися непідкресленими, це якісні прикметники, які утворюють ступені порівняння. Солодкий, щедрий, гарний, гордий, милий. Ми можемо легко перевірити, взяти будь-який, наприклад, слово щедрий, щедріший, найщедріший і так далі. Наступне завдання – тренажер. Нам треба утворити від кожного прикметника усі можливі форми ступенів порівняння. Давайте для того, щоб нам легше було, щоб ми не заплуталися, спочатку утворювати прості форми, потім складені форми. Отже, слово «високий» для нас найлегше, тому що слова, які будуть утворені, вони вживаються як терміни до нашої мови, до нашої теми, і зараз ми їх використовуємо активно на уроках.
Отже, ми з вами утворили просту форму вищого і просту форму найвищого ступеня порівняння від прикметника високий. Чим цікавий цей прикметник? Тим, що в ньому відбувається чергування приголосних. Ну і тепер складена форма. Більше або менше ми з вами пам'ятаємо до звичайного прикметника. І найвищий ступінь порівняння. Так, крім того, ми з вами можемо ще, наприклад, в слові найвищий посилити за допомогою часток що і як значення цього прикметника, що найвищий або як найвищий. І ми можемо використати інший спосіб утворення ступеня порівняння, наприклад, вищий за всіх. І це також буде форма складена найвищого ступеня порівняння. Наступний прикметник. Добрий, добріший, найдобріший. Утворили прості форми вищого і найвищого ступеня порівняння. І далі вже дивимося на попереднє слово. Це для нас підказка. Більш або найбільш добрий. Красивий. Утворили прості форми вищого красивіший, найвищого найкрасивіший. І тепер утворюємо складені форми. Більш красивий, найбільш красивий. Знову ж таки, можемо посилити, що найкрасивіший, як найкрасивіший, що найдобріший, як найдобріший, добріший за всіх, красивіший за всіх. Теж цікаве слово близький, тому що тоді, коли ми з вами утворюємо форми, у нас відбувається зміна приголосного чергування. Близький, ближчий. Найближчий. Утворили просту форму і складені форми.
Більш близький, найбільш близький. От за допомогою такого тренажеру ми з вами змогли і повторити попередній матеріал теоретичний, і попрацювати, згадавши про те, які слова у нас мають чергування приголосних і так далі, на що треба зважати. Тобто тут все ми з вами визначили. Так, переходимо до наступного завдання. Поставте прикметники, що в дужках, у формі вищого ступеня порівняння. Хочу одразу зазначити, що в українській мові найчастіше вживаються саме прості форми, не складені, а саме прості. Тому давайте спрощувати наше завдання і утворимо саме просту форму вищого ступеня порівняння. У хлопців мозок великий та важкий, ніж у дівчат, зате у дівчат набагато тонкий музикальний слух. Зупиняємо, виконуємо, перевіряємо. Ну, ми до перевірки. У хлопців мозок більший, це хитре слово, всі три слова вони з якимись хитринками. Слово «великий» – це одне з чотирьох слів, яке змінює свій корінь. Великий – більший. Слово «важкий» хитре тим, що воно має чергування. Важчий. Перечитаємо речення. У хлопців мозок більший та важчий, ніж у дівчат. Далі, слово «тонкий» теж цікаве. В ньому є суфікс «к», який буде випадати при утворенні ступенів порівняння. Сьогодні про це вже говорили. Зате у дівчат набагато тонший музикальний слух. Утворили, повторили, звернули увагу на ті слова, в яких відбуваються якісь процеси, про які ми з вами сьогодні вже згадували. Наступне завдання. Складіть речення з прикметниками, бажано в ступенях порівняння, описуючи зображене на ілюстрації. Ви можете обрати будь-яку ілюстрацію, яка вам більше до вподоби, і придумати речення, у якому буде вживатися прикметник у формі якогось із ступенів порівняння. Ну, наприклад, перша картинка. Осінь – найяскравіша пора року. Найяскравіша. Я використала прикметник, який вжитий у простій формі найвищого ступеня порівняння. В кінці наших уроків завжди йдуть тестові завдання. І сьогодні це не виняток. Перед вами два тести на основі сьогоднішнього матеріалу, які ми з вами виконаємо і ще раз повторимо деякі моменти. Цифра 1. Ступені порівняння можна утворити від усіх прикметників рядка. Прикметники перед вами, можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. І друге завдання – правильно утворену форму ступеня порівняння в рядку. Таке завдання використовується навіть на зовнішньому незалежному оцінюванні або на мультипредметному тесті, який ви будете складати після закінчення школи для вступу у виші. І от на сьогоднішньому уроці ми з вами тренуємося вже до тих серйозних завдань. Ми перевіряємо. Ступені порівняння можна утворити від усіх прикметників позиції Г.
Активний, гострий, бадьорий. Активний, активніший, гострий, гостріший, бадьорий, бадьоріший. Більш активний, більш гострий, більш бадьорий. Перевірили всі прикметники. Позиція А. Навіть якщо не перевіряючи, ми з вами бачимо слово маленький, суфікс еньк не дозволяє нам утворити від цього прикметника зменшено пестливій формі інші ступені порівняння. Позиція Б неможливо через слово дерев'яне, тому що це відносний прикметник, а відносні прикметники, як ми знаємо, не утворюють ступенів порівняння. І позиція В неможливо через слово дитячий, знову ж таки, тому що такий прикметник не утворює ступенів порівняння. Більш дитячий, менш дитячий бути не може. І це можна навіть не перевіряти всі інші. Тобто ми вже бачимо з вами знакові слова. Економимо час. І позиція 2. Правильно утворену форму ступеня порівняння в рядку. Самий молодий, вище інших, що найтепліший, більш смішніший. Правильно утворена форма тільки одна. Це позиція В. Це форма проста, найвищого ступеня порівняння, але вона ще й посилена з допомогою префікса «що». Що найтепліший або як найтепліший варіант може бути. Позиція А неможливо через те, що тут є росіянізм, калька з російської мови, самий молодий. У нас з вами або наймолодший, або молодший за всіх. Тільки так можна правильно. Вище інших. Ми з вами пам'ятаємо, що форми ступенів порівняння не вживаються без прийменників. Вище за інших або вище від інших. Тут прийменника немає, це граматична помилка. І позиція Г неможлива через те, що слово «більш» приєднується тільки до звичайного прикметника «більш смішний». А тут написано «більш смішніший». Або смішніший, або більш смішний. Інших форм бути не може. Сподіваюся, що сьогоднішнє повторення і сьогоднішнє відпрацювання теоретичного матеріалу, який ми з вами розбирали на минулому уроці, допоможе вам краще утворювати ступені порівняння від прикметників, активніше вживати їх у мовленні, у творчих роботах і призведе до результату позитивного, на який ми всі розраховуємо, це високої оцінки за контрольну роботу з цієї теми і засвоєння матеріалу, який нам знадобиться у нашому подальшому житті. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення!